Всім привітики! З вами я, Інеса, і це розпаковка бумажних сюрпризів, це вже друга частина. І я вирішила приготувати вам новиночку. Тож давайте переглянемо. Це наші емоджі з Viber або Viber Stickers. Колекція «Приготуй». І ось ця новиночка. Це колекція запитання. Кладемо сюди. Так, і давайте обирати спочатку з Viber Stickers. Так, трохи посуну. З Viber Stickers я би хотіла взяти, ну, давайте, в принципі, ось цей кругленький смайлик. Візьмемо сьогодні його. Це все відкладаємо. Так, далі. Приготуй. Наша минула новинка. Давайте візьмемо цей омлетик. Це у нас такий круглий був пакетик, це двійний був пакетик. Це такий і ось такий. Так. Так, відкладаємо і наша новиночка. Тут я теж зробила двійний пакетик, теж з запитаннячками. Мені, напевно, дуже сподобалось. І давайте візьмемо ось цей фіолетовий. Чесно, я вже не пам'ятаю, що я туди клала. Тож давайте все зараз назад кладу. Так, і ось наш каталожок. Давайте я вас трошки ближче якось підсуну. Давайте ось так. Вибачте. Так. Ось, може, о, так. Такий у нас каталожок. Так, о. Так. І починаємо ми з Viber Stickers. Давайте відкриємо ножицями. Так, ось ця наклеєчка у нас така. Думаю, ви вже трохи запам'ятали, що, ну, для чого. І відкриватиму обережно, тому що не хочу порізати сюрприз. Так, трохи відрізаю. Дивлюсь, чи я там нічого не порізала. І так, я не майстер відкривати пакетики. Так, ось наша наклеєчка. І давайте спочатку відкриємо каталожок. І мені щось підказує, що нам випаде або на першу сторіночку. Я думаю, що під номерочком 1, думаю, або 9, ну або 8. Давайте дивитися.
Що у нас тут заховалося? О, і я вже бачу по блискіткам. Тут щось епічне. Епічна наклейка. О, така туфелька. Вона на першу сторінку, я угадала. Так, зразу пакетик відкладаю, він уже не годиться, на жаль. Я його довго робила. Так, і давайте спочатку цю наклеєчку. Я не знаю, чому я саме придумала ці наклеєчки. Може, тому що я не придумала, типу, декору для сторіночки. І цю наклейку я вже знаю, куди я приклею. Спалю. Це буде на колекцію «Приготуй», тому що тут у нас зовсім немає декорчику. І давайте сюди. Ну, так, і давайте подивимось. Це у нас так, це, напевно, під номером 3. Уже всі здогадуються. Зараз відклею. Так, перший є. До речі, ці стікери я кілька разів перемальовувала простим олівцем. Так, це під номером 3. І дуже довго їх робила. Так, і у нас перша епічна наклейка. І такий сумний смайлик. Так, наступна колекція у нас пригод. І у нас такий омлетик, але я думаю, що тут не цей. Ой, спалила зразу сторіночку. Ну, але все рівно ви її побачите сьогодні. Так. Давайте. Як ви думаєте, під яким номером попадеться? Звісно, я жартую, тому що тут номерів немає. Тут щось сіре збоку. Тут номерів немає, я їх забула зробити. І просто клею тепер, як мені зручніше. Так, і це у нас гриби. Кетчуп, гриби. Пишіть в коментарях ваші перші здогадки. Бо от я сама ще не догадуюсь. Я вже забула. Давайте приклеїмо на номерок 5. Так. Відклеюємо. Так.
Так. І останнє. О. Перший, здається, відклеїла. І приклеюємо на номер 5. Так, ну тут їх два, тому я трохи залишаю. Буду клеїти один на один. Ну, зараз ви побачите. Ось так. Тобто у нас вже є кетчуп і гриби. Ну, в цю страву, мені здається, можуть і не додавати гриби. Ну, от кетчуп тут обов'язковий в цій страві. Так, давайте далі. І це у нас я приготувала таку сторіночку, вона без дизайну. Але щось трохи тут є. Я взяла дві сторінки, скріпила степлером і запхала на пихачку, тобто вона така об'ємненька і трохи сквішить. Так, тож, давайте відкривати наш пакетик. І, до речі, це на дві сторінки. Ой, зразу спалила вам, ну, коротше, тут теж. Так, наступна колекція буде кульки на ялинку. Поки що зима не закінчилась. Тут я трохи не так розрахувала. Номерочки знову забула написати. І я їх так написала, запитання вийшли довші, і одне запитання налазить на два номерочка. Ну, коротше, тому будемо клеїти на дві сторони. І ще тут є такі пакетики, де в одному може попастися дві наклеїчки. От, і я вже не пам'ятаю, скільки я куди клала. І якщо нам тут попадеться дві. Так. І нам тут попадається дві. В перший ж раз до розпаковки попадається дві. Так, це моя кішка, вибачте. Ну, вона м'явкає, не знаю, їй скучно. І перше, який твій улюблений урок? Так, і у якому класі ти навчаєшся? Ну, давайте спочатку приклеїмо, а потім буду відповідати вам на запитання. Який мій улюблений урок? Хай буде ось тут. Ось так. І мій улюблений урок зараз це англійська. У мене вона, я швидко запам'ятовую іноземні мови, і в мене добре виходить. Але я прям не ідеальна. Не все 12, ну, буває і 11, і 10, і 9 бувало. Так, давайте оце на другу сторіночку.
Так, у якому класі я навчаюсь? Наступне у нас запитання, в якому класі я навчаюсь. Ну, так, давайте якось. А ну, якщо воно тут і так, то тут. Ой. Давайте ось так. Так. Ну, блін, а воно ледь вміщається. Окей, ну давайте ось так. У якому класі ти навчаєшся? Зараз я в четвертому класі. Так, буду переходити в п'ятий. Ну, загалом, зараз я в четвертому. Ось. Тому, напевно, це вже кінець. І давайте подивимось, як у нас тут усе в каталожику нашому. Як він взагалі виглядає. Перша сторіночка ось така. З епічною наклеєчкою. Ой, ага. Друга сторіночка така, тут ще нічого немає. Третя ось така. Я вже даже догадуюсь, що тут буде. Так. Як тут опинився четвертий номер, я не розумію. Якщо тут уже п'ятий, я просто не уявляю, просто третій. Ну, в принципі, логічно. Якось я могла. Так, такі от у нас дві квіточки попались з сумним смайликом. Далі колекція «Приготуй». До речі, пишіть обов'язково в коментарях, як ви думаєте, що це може бути. Я вам дала величезну підказку, що туди гриби можуть і не додавати. Ну, це не обов'язковий інгредієнт. Я зазвичай із цієї страви гриби знімаю, бо я їх не люблю. Так, ось у нас така сторіночка для страви. І запитання така. І ось так. Так, далі у нас буде колекція кульки на ялинку. Уже вам все видно. Я не знаю, чесно, коли її зроблю, бо сьогодні в мене є плани. От, це відео, напевно, я викладу в той же день, коли я його і знімаю. Ну, 12 числа я знімала відео. Це я вам так кажу, щоб ви зрівняли, коли я знімала і коли відео вийшло. От, бо я ще десь позавчора знімала перше своє відео і сказала, що завтра, що післязавтра буде друге. Тож, обов'язково на наступний раз приготую вам нову колекцію. І всім пока!